З кожним роком все більше світових відомих автовиробників доєднуються до електродвіжухи. Тобто вони починають виробляти автівки електромобілі. Такою компанією стала Alfa Romeo, випустивши на ринок свій перший електрокросовер, повністю електричний Alfa Romeo Junior. Сьогодні у нас на огляді електромобіль від Alfa Romeo. Це Alfa Romeo Junior. Це субкомпактний електрокросовер Б-класу, який був представлений у 2024 році. В цьому огляді ми поговоримо про історію створення цього автомобіля, розкажу вам деякі цікаві факти про нього. Також ми обов'язково проїдемось і поділимось враження від екстер'єру і інтер'єру даного електромобіля від Alfa Romeo. А також, що Alfa Romeo додала свого спортивного в цей маленький електрокросовер. Коротко про історію створення цього авто. Цей автомобіль був представлений публіці 10 квітня 2024 року, і спочатку він називався як Alfa Romeo Milano. Але через 5 днів його перейменували в Junior, бо правительство Італії вважає, що товар, котрий звучить по-італійськи, не може експортуватися в інші країни. І тому через 5 днів Alfa Romeo перейменувала його в Junior. Зараз ми трошки пройдемось по дизайну цього авто, і я розкажу, на якої платформі він був створений. Цей автомобіль був створений на платформі TMP, це платформа з 2018 року. Alfa Romeo сюди додала свого такого, знаєте, спортивного соусу, приправила цю платформу, і, на мій погляд, це авто прям, дуже сильно відрізняється від своїх конкурентів. Ще хочеться сказати, що в Україні це єдиний автомобіль Alfa Romeo Junior. Більше, на жаль, їх немає. Але я маю надію, що в найближчому майбутньому їх стане набагато більше. І так, поїхали. Передня частина авто, ми бачимо, це в стилі сучасної Alfa Romeo. Вони додали оцю радіаторну решітку, яку назвали Scudetto. І знаєте, коли я вивчав це авто, я побачив дуже багато емблем Alfa Romeo. Ми на протязі всього відео я буду вам акцентувати увагу на оцих ось логотипах, бо вони по всій автівці, їх дуже багато. І так, як ми бачимо, Alfa Romeo. Ось тут спочатку, з першого погляду, не дуже зрозуміло, що це, але це теж логотип Alfa Romeo. Дістронік вони перемістили донизу, і підномірник вони зробили в самому низу. Це не дуже звична історія для Alfa Romeo, бо вони завжди підномерник роблять або зліва, або справа. По фарах тут якісне, класне світло, діодне, є ходові вогни, світлодіодна оптика. Вони створили таку агресивну оптику, агресивну фару. Це все воздухозаборники, ось тут, ось тут, понизу. І спереду вона виглядає так дуже сучасно і агресивно. На цій версії в нас 18-дюймові колеса, але є опціонально, ще можна замовити 20-дюймовий, і вона на них виглядає ну прям дуже агресивно. І цю агресію ми побачимо і в інтер'єрі, і в екстер'єрі. Він такий дуже компактний кросовер. Задні у нас ручки сховані в дверцята. Тут не видно, це як на кшталт мені відразу так флешбек у 2010-2011 рік Nissan Juke так почали робити. А потім позаду така скошена в нас ляда йде, і тут хотілося б, знаєте, так продовжити її, але дизайнери Alfa Romeo, вони так зробили більш гармонійно. Пам'ятаєте, я казав про логотипи Alfa Romeo? Так от, навіть тут, якщо придивитись, є логотип Alfa Romeo. Що стосовно зарядки, в нас є порт Maniken, а це CCS Combo 2. Архітектура дозволяє заряджати її зі швидкості до 100 кВт на годину. І, в принципі, 54 кВт батарейку ми можемо зарядити десь за там 30-40 хвилин повністю. Alfa Romeo Junior збирається на заводі в місті Тихи, це Польща. Перейдемо до багажника, поки ми тут. По-перше, він відчиняється ось так. Він відчиняється отак. Він отак відчиняється. А по-друге, незважаючи на те, що це субкомпактний кросовер, але багажник тут ну, 380 літрів. Є друга підлога. Тут є зарядка, цей аварійний знак. І ще в нас є ніша, де комплектується компресор, вогнегасник і викрутка з якоюсь історією. А, і з крюком. Сидіння складаються 60 на 40, і якщо їх скласти, то об'єм багажнику дорівнює десь 1000 літрів. Салон нас зустрічає такими спортивними ковшами.
Чесно кажучи, виглядає дуже-дуже класно. Вони зроблені з якісних матеріалів, це алькантара, це шкіра. Вони не дуже зручні, якщо далеко їхати, але це Alfa Romeo. І тут не про зручність, тут про спорт, про вау-ефект, про вигляд. Кермо обшито зверху і знизу алькантарою. Тут знизу таке скошене. Ну, дуже прикольно виглядає. Алькантара повсюди є. Тут алькантара, на сидіннях, на торпеді алькантара. І пам'ятаєте, я казав про логотипи Alfa Romeo. Так от, тут Alfa Romeo, в воздухозаборниках є Alfa Romeo логотипчик. Навіть безпровідна зарядка, килимок теж з логотипом Alfa Romeo. І на сидіннях з цієї сторони теж, ну, ми потім покажемо Alfa Romeo. Не вистачає трошки преміальності. Я розумію, що це Alfa Romeo позиціонує це як бюджетний або не преміальний електромобіль, але дуже багато таких твердих матеріалів. Ну, пластик, твердий пластик тут, тут, на дверцятах. Що стосовно органів керування і взагалі інтер'єру. У нас є два монітора: це центральний, це допоміжний. Тут дуже зручно, швидко все працює, інтуїтивно все можна налаштувати. До речі, є тут така прикольна історія. Навіть можна звукові ефекти в салоні, тобто при спорт режимі вона буде видавати звук бензинової автівки. Не знаю, на що це робити, але, ну, мабуть, воно прикольно. Дуже багато налаштувань по амбієнт підсвітки, це може бути там різні кольори, і про налаштування екрану. Тобто тут можна зелененький зробити, там жовтенький, червоненький. Ці кнопки <laughs> винесені сюди, не знаю, для мене це не дуже зручно. Це ось налаштування авто, а це головний екран. Ну, якось так. Вся кліматична історія перенесена сюди вниз, і це мені нагадало десь Міні Купер з їхніми цими тумблерочками. Тут теж така історія донизу, до верху, тобто тумблерочки, як в Міні Купері. А якщо спуститись сюди, то в нас тут керування КПП, тобто драйв, задня передача, Б це в електромобілях, підвищена рекуперація, це режими водіння, тут три режими: спорт, нейтральний або комфорт і екорежим. Цей дисплей водія можна налаштувати під себе. Тут Alfa Romeo нам пропонує декілька, а не декілька, а 5 варіантів налаштування. Тобто з акцентом на мультимедіа, навігація. До речі, що прикольно, то в цій машині встановлена українська мова.
І також українська навігація. Тобто можна вивести сюди навігацію, можна вивести сюди навігацію. Також можна змінити дисплей, щоб показувало стан батарейки. Четвертий варіант — це круїз-контроль. І п'ятий варіант — просто витрата енергії, скільки залишилось, яка миттєва витрата енергії. От, але мені більше всього подобається це з навігацією. Тут в нас є швидкісна зарядка для телефона, є Type-C зарядка і USB звичайна зарядка. Тут два підстаканника, підлокітник, котрий так трошки їздить. І тут невеличка ніша для окулярів і якоїсь мілочухи. Я сиджу сам за собою. В принципі, мені місця вистачає. Вони зроблені з такого пластику, ніші, я так розумію, це для колін, але виглядає класно ці дірочки, а практично, ну, не знаю, подивимось. В принципі, вдвох дорослих тут ок, і для дітей тут теж ок. Тут, до речі, є ізофікси. Можна встановити дитячі крісла і справа, і зліва. В принципі, як Alfa Romeo себе позиціонує цей Junior, що це субкомпактний міський електромобіль, то зі своїми основними функціями він, як на мене, справляється, ну, дуже непогано. Тут встановлена 54 кВт батарейка. Як заявляє виробник, то її вистачить влітку більше, ніж на 400 км, взимку, ну, ми не перевіряли, але я так розумію, буде десь 300-320 км. До речі, кліренс тут 17 сантиметрів, що є непогано для міського електромобіля, і навіть можна кудись поїхати на природу. Його, ну, я вважаю, повинно прям нормально так вистачати, кудись на бордюрку запригнути або там переїхати якусь перешкоду. Зараз поїдемо, покатаємось трошки. До речі, тут є безключовий доступ у нас, дуже прикольна історія. І ще один логотипчик я побачив, бачиш? Якщо ми порахуємо, то десь буде більше 20 штук. Так, ну, сидіння прикольні, жорсткі, тримають гарно, пояснична така підтримка дуже прикольна. Відчувається, що ти дійсно в якомусь спорткарі їдеш, але, на жаль, по динаміці і по технічним характеристикам я цього сказати не можу. Тут всього-навсього 156 кінських сил. Хочеться більше. Вона дуже класно відкликається на органи керування, але не вистачає потужності, як на мене. Тобто вони зробили оцей, знаєте, Alfa Romeo спортивний дизайн, спортивний інтер'єр, спортивні сидіння.
А ось якщо б було б ще спортивний двигун. А ну, зараз я дам трошки під хвіст. О, чуєш? Спорткар! Він гудить як спорткар. Ну, прикольне таке гурчання. Я не знаю, не можу сказати, що це прям якийсь спорткар, але щось там на кшталт двохлітрового турбового двигуна, ну, що щось є. Зручне кермо, дуже зручне керування. Вона в міру така, знаєте, м'яка і в міру жорстка. Ну, як на мене, по місту кататись дуже буде комфортно і зручно. Так, в нас є камера заднього огляду. Тут от щось, її можна налаштовувати або на весь екран. І оця історія, це, я так розумію, парктроніки. На жаль, в нас немає огляду 360. Тут дуже класний виворіт. Тобто, мені здається, що вона взагалі на ровному місці розвертається, на п'ятачку на маленькому. Ну, а от в місті це дуже зручно. Якщо вам треба десь там перепаркуватися, виїхати, заїхати, ну прям виворіт тут такий класний, ну дуже зручно. Ще помітив таку історію, кнопочка відкриття багажнику знаходиться на стелі. Якщо ти не знаєш, то дуже довго шукав би цю історію. Пару слів про клімат. Тут він працює, як на мене, ідеально. Тобто його так налаштували, що ти туди взагалі не хочеш лазити, там щось регулювати більше, менше. Воно в автономному, в авторежимі працює дуже коректно і як ти того очікуєш. Тобто цією історією ти взагалі практично не користуєшся. От, і ще є окрема кнопочка, тут от виводиться на екран налаштування клімат-контролю. По сидінням теж є підігріви, передній водій і пасажир. І тут навіть можна налаштувати функції по часу, щоб вона там прогрівала салон. В Теслі це реалізовано за допомогою додатку, а тут ось якось так. Встановлена сім-карта 4G. І ось зараз прилетіло оновлення. Це одна з небагатьох машин, від котрої ти відходиш і хочеться повернутися і насолодитися її дизайном, її формами. Да, вона невелика, да, вона незвичайна, але вона приковує до себе увагу і на неї хочеться кататися, хочеться користуватися.
Тому я вважаю, що в цілому Alfa Romeo вдалося зробити гарний електромобіль, міський електромобіль. Я бачу клієнта, то це, скоріш за все, дівчата, у котрих є одна дитинка, можливо, дві дитинки, от, котрим потрібно там їздити по місту, вирішувати якісь свої питання. Вона дуже класно до себе привертає увагу. Коли ти бачиш Alfa Romeo в червоному кольорі, ти розумієш, що іншого кольору для нього не має бути, ну неможливо бути, бо це її фірмовий колір. 54 кВт батарейка, пробіг 400 плюс-мінус. Потужності мені трошки не хватило. Дуже багато асистентів, допомоги, читає дорожні знаки, сліпі зони, круїз-контроль адаптивний, екстрене гальмування, ну і ще багато іншого. Там навіть, ну, цілий список є. В Україні вона коштує 45 тисяч євро. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть ваші коментарі. Якщо вам не сподобалось відео, теж пишіть в коментарях.